Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт, це мандрівник. От і пройшла одна третина літа. Роби відповідні висновки, якщо не встиг провести її як слід. А поки ти думаєш, от тобі черговий випуск нашої програми. Сьогодні в програмі домовичковий спеціаліст живе в Луганську.
Усы немножко подправить. Ну, здесь еще работы много.
Як із клаптиків тканини створити козачий курінь.
У меня бабушка э, потомственная казачка Бруева Евдокия Карповна.
Та кримський хан жив під Лисичанськом.
Когда мы поняли, что это дело серьезное, необходимо сообщать куда надо.
Це, та не тільки це, буквально за кілька секунд. Сьогодні пропоную розпочати зі знайомства з людиною, яка про домовиків знає все. Луганський різьбяр Владислав Івасенко займається художньою обробкою деревини більше тридцяти років. Вирізає, ну ти зрозумів що. За цей час на своїх домовичках, як то кажуть, собаку з'їв. Ну, може, не собаку, але розповідати про них може довго та дуже цікаво.
Вообще домовой — это э, такой персонаж, который находится буквально в каждой квартире, в каждом доме. Его дух есть. И вот если у него нету тела, то он может иногда пошуметь, там, попроказничать немного. Но когда тело у него есть, он, естественно, находит его, поселяется в него, и тогда в квартире все в порядке.
Та не варто думати, що творчість Івасенка то лише самі домовички. Владислав Васильович активно пробує себе і у серйозній тематиці. Подивись на цього Мойсея. Це копія роботи легендарного Гюстава Доре, яку луганський різьбяр допрацював.
Это работа известного мастера Доре. Вот. Его переплюнуть нельзя. Единственное, что мы с ним посотрудничали, у него картина, значит, только вид спереди, мне пришлось все остальное доработать.
Подивившись на все це, ми не могли не напроситися у майстерню до нашого нового знайомого, аби побачити, у яких умовах все це виникає. На наше щастя, погодився Владислав Васильович дуже швидко і повів нас до своєї мансарди. Працює майстер переважно увечері та вночі, коли хатні справи не заважають. Підіймається до свого робочого кабінету, вмикає бормашину та починає творити. Ми спостерігали за народженням чергового домовичка.
Вот брови.
Усы немножко подправить. Ну, здесь еще работы много.
Олена Крецул з села Валуйське Станично-Луганського району так само працює із зображеннями людей, але робить це в іншому жанрі та з іншого матеріалу. Майстриня спеціалізується на козачих ляльках-мотанках. Якщо уважно дивився наші попередні випуски, то знаєш про цей давній вид народного мистецтва. Що цих пращурок сучасних Барбі робили із шматочків тканини без допомоги голки. Олена Петрівна народилася в давньому поселенні донських козаків, тому і у своєму мистецтві продовжує тематику Тихого Дону.
Это Катерина, Григорий и Машенька на руках. Моя любимая тема с детства. Я делаю такие куколки с шести лет, когда мне исполнилось шесть лет. Это вот такая вот куколка с ребенком, с лялечкой, как мы говорили. А вот это у меня бабушка, потомственная казачка Бруева Евдокия Карповна. И вот это казачья вдова, баба Дуня.
В Станично-Луганському районному музеї зберігається цілий козачий курінь, зібраний з робіт Олени Петрівни. Але талановита людина талановита в усьому. Лялькарка Крецул ще й займається вишивкою. Нас вона навчила читати окремі елементи весільних рушників. Слухай уважно, інформація дуже цікава.
Вот это, если присмотреться, вот она, это роженица, берегиня, которая оберегает дом. Вот это мужское начало, она как женское начало, а вот это вот рубашечка, вот она с вышивкой белая. Это мужское начало. Треугольничек. Это связь, один направлен вниз, другой вверх. Это связь духовного и земного.
Мистецьку тематику продовжимо в Попасній. В гостях в народної художниці Луганщини Світлани Марченко. Малювати почала з дев'яносто другого року, з виходу на пенсію. Та попри такий невеличкий стаж у мистецтві, Світлана Костянтинівна досягла великих успіхів. Знайомлячи нас з художницею, нам казали, що ніхто в місті краще за неї осінь не напише. Вона й сама дуже любить дарувати численним друзям свої осінні пейзажі, а потім відновлювати їх по пам'яті.
Уже девять раз я ее сделала, и у меня ее все время забирают. Каждый раз мечтаю оставить ее себе, и забирают. Приходится дарить.
Та й не тільки пейзажами. Світлана Марченко – професійний ландшафтний дизайнер. Точніше, коли вона отримувала освіту, ця спеціальність називалася простіше – озеленення міст. За роки своєї роботи вона спроєктувала та доглянула дев'ять скверів у Попасній. Зараз на пенсії Світлана Костянтинівна відточує дизайнерське мистецтво на своєму подвір'ї. Художниця з гордістю показувала нам свої приватні скверики та дуже шкодувала, що на квітучі троянди ми не встигли. Краса неймовірна, запевняла Світлана Костянтинівна. Та ми й не сумнівалися. Наступний приклад, як хобі стає важливою справою. Живе в Кондрашівці, що в Станично-Луганському районі, Олексій Чернов. Два роки тому в якості домашнього відпочинку хлопець почав опановувати столярне мистецтво. Для цього навіть невеличку майстерню сконструював. І, працюючи на власноруч зроблених верстатах, розпочав виробництво своїх меблів.
У меня начиналась с подставки под цветок. Но я ее не покажу, <laughs> потому что ее уже нет, ну и, и показывать никому <laughs> нельзя особо. <laughs> Сами понимаете.
Його односельчанин Сергій Ходаков працює з пейзажним мармуром. Професійний геолог пробув п'ятнадцять років в Якутії і привіз звідти велику колекцію цих чудових камінців. З них тепер і робить такі от мармурові шедеври. Я вперше бачу, як шмат мармуру перетворюють на шкатулку, тому й попросив розповісти докладніше. Тож, по-перше, камінь ріжуть на пластини. Ці свіжонарізані шматочки й надихають майстра на створення чи то шкатулки, чи то іншого витвору. Пейзажний мармур тому й назвали пейзажним, що на зрізі він виглядає справді як картина. Мармурові шматочки скріплюють епоксидним клеєм. Якщо є потреба, то прикрашають додатково.
Это вот здесь понизу идет. Это вот здесь поверху на одну крышечку держит. А здесь тоже, тоже проволока.
І ще один дуже важливий момент. В роботі з мармуром, як у наклеюванні шпалер. Важливо, щоб малюнки на стиках органічно доповнювали один одного. Як бачиш, в Сергія Ходакова з цим все гаразд. Талант вкупі з багаторічним досвідом свою справу роблять.
Сергій Коленко живе у Козаччині, так називають один з районів станиці Луганської. Кілька років тому Сергій попрохав дідуся своєї дружини познайомити його із давнім мистецтвом лозоплетіння. Дідусь навчив. Сергій виявився дуже здібним учнем. Тепер йому під силу не тільки прості кошики, але й велика клітка для попуги.
Интересно, что беру пару прутиков и делаю такие вещи. Не каждый же умеет.
В родині Сергія плести вміють. Навіть бабуся Раїса Прокопівна залюбки розповість, з чого складається кошик. А якщо й потрібно, то й сплести зможе.
Вот это струнки называются, вот эти вот палочки, струнки. Для того, чтобы сделать калач, за- закалывается здесь каждый, под каждый этот прутик закалывается лоза. И делается вот это вот.
Свій останній, перепрошую, крайній кошик бабуся Раїса сплела минулого року. Каже, що її вироби великою міцністю відрізняються. Зокрема, в цей легко війде ведро картоплі. Далі поповнимо колекцію цікавих топонімів. З ними на Луганщині, якщо регулярно мандруєш нашим регіоном чи хоча б дивишся нашу програму, знаєш, що проблем нема. Позаминулого року ми відвідували гору Пристін в Новопсковському районі. Презентую тобі ще один Пристін. Цього разу Попаснянщина. Точніше, землі на південь від села Шепіловка. З одного боку Дінець із кремінськими лісами на іншому березі, з іншого степи. Посередині Попаснянський Пристін. З цими місцями нас знайомив місцевий краєзнавець Володимир Молчанов. Він розповів, що землі в районі Пристіна просто рясніють дивними назвами.
Если посмотреть вот там на терриконы, вот эти шахтные, чуть ниже на- находится гора, она называется Макорты. Макорты. Это самое. Вот эта коса, которая идет здесь над Донцом, она называется Сага.
Як завжди, найсмачніше залишаю на фінал. Покажу тобі справжню історичну сенсацію. Звістка про її знахідку рік тому облетіла всі центральні ЗМІ. Землі Білогорівської селищної ради. Про те, що плато біля Дінця місце незвичайне, тут знали давно. Протягом тридцяти років місцеві жителі знаходили тут монетки, уламки стріл та багато інших цікавинок. Так було, доки вище згаданий краєзнавець Володимир Молчанов не запропонував запросити сюди професійних археологів.
Когда мы увидели, что наши находки превышают разумные пределы, уже ис- исчисляются сотнями, Тогда мы поняли, что это дело серьезное, необходимо сообщать куда надо.
Вердикт запрошених археологів був сенсаційним. Тут в чотирнадцятому столітті знаходився грандіозний історичний об'єкт. В цих степах стояла літня резиденція кримського хана. Вивчаючи надписи на знайдених монетах, науковці дійшли висновку, що резиденція належала дев'ятому, наймолодшому сину хана Узбека, хану Абдалаху. Володарював він у другій половині чотирнадцятого століття. Є гіпотеза, що саме в ці перевальські степи приїжджали руські князі, коли хотіли отримати дозвіл на володіння престолом. Судячи з розташування знайдених артефактів, житло тут споруджували смугами. В центрі на самому плато жив хан. Його оточували представники шляхти. Закінчувалося все житлом служників та численних дружин. Археологи розповідають, що юрти старалися розміщувати на доволі великій відстані одна від одної, аби уникнути конфліктів між доволі темпераментними татарськими жінками. Ну, сам бачиш, з відстанню тут все гаразд. Юрт можна розмістити багато. На пагорбах стояла охорона. Примітно, що на території самої ставки залишків зброї не знайдено. Воно й зрозуміло, кого ж з мечами до хана пустять. Єдину бойову сокиру знайшли далеко від центру ставки. Скоріш за все, на місці охоронних рубежів. Аби остаточно переконати тебе в унікальності цих місць, зауважу, що знайти сліди перебувань цих легендарних кочовиків, які не залишали після себе укріплень, залишків будівель та інших слідів перебувань, для істориків величезний успіх. Тож розумієш, наскільки пощастило нашому регіону. Та наскільки пощастить тобі, якщо одним з перших побачиш це ханське поле. Отже, не барись, вимикай телевізор та збирайся.
Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah.